Вітаю, любі друзі! У цьому відео я хочу порушити такі питання. Як ми можемо подолати кризу з мінеральними добривами? Які шляхи її вирішення? Та які можливості та перспективи вона відкриває в українських аграріїв?
Ах ти, землечко! Ах ти, землечко моя українська! Ах, чорнозьоми! Чорнозьоми ви мої родючі!
Зима пішла і білим снігом поля не покриє, прийшла весна і теплий вітер знову повіє. Ріпак розпочав процес вегетації, а це означає, що настав час вносити мінеральні добрива. Ми кинули сьогодні сто вісімдесят п'ять кілограмів на гектар селітри, а також сто кілограмів на гектар сульфат амонію. Тепер давайте з'ясуємо, у чому полягає криза. Українські фермери зараз зіткнулися з проблемою. А вона, в свою чергу, виникла через абсурдно велику ціну на мінеральні добрива. А саме, карбамід має ціну тридцять вісім тисяч гривень за тонну, аміачна селітра тридцять тисяч гривень. Ціни вражають. На жаль, з таким цінником на мінеральні добрива українці нічого вдіяти не зможуть. Тому з цієї ситуації фермери можуть вийти двома шляхами. Перший – це знизити норму внесення мінеральних добрив. Другий – це перейти до органічного землеробства. На мою думку, дана криза спонукає аграріїв до таких речей. А. Розрахунку оптимальної норми внесення мінеральних добрив. Шановні, ви порівняєте той феєричний ефект, який викликало внесення мінеральних добрив двадцять років тому і зараз. Наша земля стала залежна від мінеральних добрив. Б. Фермери можуть звернути увагу на Е М-препарати, тобто на органічне землеробство. Я вважаю, що для такого типу землеробства потрібно забути, що таке плуг. При такій технології землеробства ви повинні лишати поживні рештки зверху. Любі друзі, як показує практика, найкраще працює Е М-препарати у якості альтернативи для мінеральних добрив. Але Е М – це гра вдовгу, мінімум три роки. Підведемо підсумки. Ціни на мінеральні добрива – космос. Ціни на зерно – ні. Наш вихід – це органічне.
Багато з вас бачили моє відео з професором щодо експерименту сої. Посилання на нього я лишу в описі цього відео. Соя з біотою не мала перевагу у врожайності, але було зазначено, що вона була більш розвинена. Та на наступний рік ми могли б отримати вже значний приріст у врожайності. Хоча, як показує життя, сою можна вирощувати і без нічого, мати економічну доцільність, прибуток. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Арсеній Мотузюк. Обов'язково підпишіться на цей канал. Нехай щастить!